Тоже, бачите, сім'ядолю наверх тяне. Нічого, зійде, де вона дінеться. Доброго дня, шановні українські аграрії. Сьогодні у нас перше червня, початок літа. Отакий має вид у нас квасоля. Але все дуже печально, немає поки що кінцевої густоти. Сухо все дуже, просто сухо, як ніколи. Такої сухотині давно у нас не було. Ну, будемо бачити, що воно буде з тою квасолею, що воно вийде з цього роя. Бо коли же ж дощі підуть, по-любому. Що, що, Віталій? Печально, навіки печально. Але шанси, як завжди, ще лишаються. Побачимо, колеги, що воно буде. Тримайтесь, успіхів вам!